У цій палаті лікували Ольгу Коробчук. В неї була позаматкова вагітність. Та через неправильно введений препарат жінка назавжди закрила очі. Вдома на неї не дочекались донька та чоловік.
У родині Коробчуків горе. Сьогодні минає дев'ятий день, як не стало їхньої кровиночки Ольги. А все, як стверджує сім'я, через помилку лікаря.
Щоб сьогодні не дождала навіть капку води капну, ковтнути дитина. Це що за горе врачі?
В лікарню Ольга потрапила з позаматковою вагітністю. Дитина не мала шансів на життя. Втім, без хірургічного втручання Ольга могла завагітніти знову. Її вирішили лікувати медикаментозно. І саме на цьому етапі, як стверджують рідні, лікарі недобросовісно виконали роботу.
Ніхто цього не зробив, навіть попередньо ніяких аналізів крові, крові не було зроблено, тому що наскільки наша Оля хворіла хронічними захворюваннями, в неї дуже часто були бронхіти, простуди, і відповідно в неї був дуже слабий імунітет. І в зв'язку з цим, якби попередньо зробили аналіз крові, то їй не можна було колоти цей укол.
Ользі ввели метотрексат. Після цього її самопочуття погіршилось.
Мама каже, в мене на голові вавочки такі легенькі є. І в роті почалося теж. Кажу, мамо, йди подивися, скажи, хай лікарка прийде, хай подивиться. Мама прийшла, каже, що в мене, мабуть, стоматит, вавки в роті. Вона сказала, просто якісь леденці, вона сказала, смокчіть, можна плюсик.
Коли вже воно стало для неї більше і більше там розходитись по організму, ці всі язвички, вона знову звернулася до лікаря. Лікар їй назначила лістерин.
Хоча в інструкції препарату чорним по білому написано: при язвах у ротовій порожнині варто припинити лікування.
Ну, звичайно, це є як препарат для хіміотерапії, але він застосовується в гінекології для лікування позаматкової в значно менших дозах. Повільно вводиться і тоді спостерігається за жінкою. В принципі, в нас не було таких алергічних реакцій на метотрексат, таких раптових.
Язви у роті Ольги були не єдиним вісником біди. Рівень гормону гонадотропіну у сироватці збільшився на п'ятнадцять відсотків, що простими словами означає, препарат не подіяв і щоб не наробити біди, варто припинити лікування. Втім, попри такі аналізи, жінці ввели другий укол.
Коли я зайшов в лікарню, я злякався. Тому що моя дружина лежала вся синя.
Як пояснили це Ярославу медики, та чи намагалися врятувати породіллю, побачите далі. А зараз ще одна історія лікування, що закінчилась у цій лікарні летально.
Позаду мене могила Олександра Лозового. Його оперував Андрій Слюсарчук. І саме через нього, як встановив суд, на операційному столі помер Олександр. Хто з медиків Славутської лікарні дозволив псевдолікареві оперувати Олександра Лозового та чи понесли ескулапи за це відповідальність, побачите далі.
У родині Лозових уже вісім років, як немає голови сім'ї. Рідні звинувачують у цьому лікаря Пі та медиків Славутської лікарні, бо саме вони допустили псевдолікаря в операційну.
Мова йшла про те, що Слюсарчук мав приїхати сюди в Славуту і зробити операцію.
Родина Лозових знайшла лікаря Пі самостійно, бо цього видатного професора їм порадили тамтешні медики.
В ході самого досудового розслідування вже з'ясувалося, в нього там був, буду називати речі своїми іменами, спільник, так, лікар, який рекомендував, який влаштовував цю операцію, місцевий лікар.
Має бути договір про співпрацю, має бути спільний наказ про допуск певних працівників на територію закладу охорони здоров'я. І тільки ті, які мають допуск, будуть здійснювати ту діяльність.
Втім, як ми з'ясували під час підготовки сюжету, добро на операцію було словесне. У псевдомедика славутські лікарі не перевірили жодного документу.
Ну, тому що лікар з вулиці не може приходити собі оперувати.
Я вам скажу, чому це було зроблено в Славутинській лікарні. Там йому було легше домовитися.
Ба навіть більше, лікарю без диплома дозволили робити надскладну операцію на мозку. В той день у операційній було людно, як ніколи. На майстерність світила науки. Лікаря Пі прийшли дивитися чи не всі медики тамтешньої лікарні. Тільки от Олександру Лозовому погіршало. Його вирішили оперувати вдруге.
Халатно приїхав, вбив і собі далі живе спокійно.
Да, да, да.
Він же знав, що він не врач, не спеціаліст.
Знали про це і у верхах, але у лікаря Пі був свій покровитель. Звичайного чоловіка без регалій на той час прилаштовують у радники до першого віце-прем'єр-міністра Олександра Турчинова.
На цю посаду Андрій Слюсарчук був рекомендований як перспективний доктор наук одним із керівників адміністрації президента України Віктора Ющенка.
З легкої руки цього таємничого працівника Слюсарчук, який навіть не мав медичної освіти, став професором у Київському інституті нейрохірургії.
По рекомендаціям, які йшли із зверху.
А від кого саме?
От. Від кого саме, я не зобов'язаний це говорити.
Більше того, перед лікарем Пі відкриваються нові можливості. І все під протекторатом адміністрації тодішнього президента України.
Віктор Ющенко підписав указ щодо створення Інституту мозку, який мав очолити Андрій Слюсарчук.
В процесі судового розгляду були допитані, ну, такі ключові фігури, так, в цій всій історії, як представник табачника міністра, е, Турчинов був допитаний, е, з Юлією Тимошенко він тісно співпрацював, сам Слюсарчук.
Сьогодні ж пригадати такого пані Тимошенко не змогла.
А, доктор Пі... Ні, дорогі друзі, ні. Це взагалі виключно. Я просто не знала, хто це, вибачте, будь ласка. Якщо б ви сказали доктор Пі, я би сказала, що ми ніколи в житті не консультувалися і не допомагали ніяким адвокатам. Перепрошую.
Від рук лікаря Пі загинуло одинадцять людей. І лише у двох справах суд постановив виплатити моральне відшкодування. А вже цього року влітку Андрія Слюсарчука звільняють. Аргументують, попав під новий закон Надії Савченко.
Він не за законом Савченко звільнений, він звільнений за, за упередженістю, недбалістю, халатністю львівських суддів. Микич Маліновської, яка одноосібно його відпустила, чого вона не мала процесуального права робити.
У Феміді гнуть свою лінію.
Це питання відпадає. На тому етапі, на стадії підготовки тільки справи до розгляду, суддя вирішує одноособово.
Як і головний лікар медзакладу, чи працювати тим, хто асистував лікарю-шахраю.
У Славуті лікарю Пі асистувало двоє лікарів – Лариса Притуляк та Іван Боднар. Останній і до сьогодні працює нейрохірургом у Славутській лікарні. Натомість Лариса Притуляк є головним акушером-гінекологом Хмельницької області.
Як мінімум, дисциплінарну відповідальність він би мав за це нести. Допитані вони слідством були.
Втім, лікарі вийшли сухими із води, як і Слюсарчук. Зараз лікар, від рук якого загинули люди, розгулює вулицями столиці. Менш ніж за місяць після звільнення його можна зустріти в одному з дитячих таборів Київщини, де він демонструє дітям військовослужбовців гіпноз на тваринах.